Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто полюбляє експериментувати з пряжею і використовує при цьому прості швидкі в'язальні методики. Я сьогодні вам хочу показати, яку я закупила пряжу для створення домашнього міксу у магазині klubkoffski. Був розпродаж за бюджетною ціною стокової італійської бобінної пряжі, і тому мої придбання з цього магазину. Тут знаходиться 3 артикули, більш об'ємні за метражем артикул Фолько від Філівіві, колір графітовий, колір темний хакі і темно-синій. 1400 метрів у 100 грамах, напівмеринос. Артикул, який я досить часто використовую у складі домашнього міксу. Дуже гарно ним доповнювати нестачу по метражу ниточок, гарний в роботі, еластичний, в міру ковський, не рветься, на відміну від більш ніжних за скруткою ниточок, які ватяної і нековської структури, він у мене жодного разу не розірвався, якщо навіть там траплялись якісь заплутування і формувались вузлики. Тобто, ну, я, скажімо так, часто використовую цей артикул. Напевно, найчастіше зараз, тому що його, як правило, пропонують, ну, на паритетних умовах з артикулом Австралія. Так, менші бобінки, трошечки іншого складу. Ось ця бобіночка чорного кольору, класичний чорний. Це виробник Fashion Mill, артикул Пео, 1500 метрів. Вона така блискуча і не дивно, тому що в її складі є віскоза. 15% альпака, 5% мериноса, 10% віскози, 70% акрилу, класичний чорний. Піде на підмот до пухнастої ниточки, яка у мене є в наявності. І три конуса одного артикула. Це артикул Каза бель Філато, артикул Казанова, 1500 метрів, 5% кашеміру, 5% ангори, 25% мериноса, 40% віскози, 25% поліаміду.
По темності темно-синього ось таким чином лягають оці конуси. Вони дружать із оцією ниточкою. І в мене ще є пухнаста темно-синя. Так що вимальовується вже одразу темно-синій домашній мікс. Тактильно оця ниточка артикул Казанова мені нагадує Кешфай. Вона теж така рихленька, не ковська, ватяної структури. Ну, подивлюся, як вона буде себе вести в роботі, тому що я раніше нею не користувалася. Я почала новий проєкт плечовий виріб. Як я і обіцяла вам, розповім про нього, як він буде в мене готовий. Зараз він на стадії у мене початків. Я лише перейшла на в'язання тулуба, в'яжу згори униз. Тому цей процес займе декілька днів. Ну, я думаю, десь через тиждень у мене виріб буде готовим. Дякую за перегляд, гарного дня! Україна понад усе!